Загинули за свободу і незалежність України. На Буковині попрощалися ще з сімома героями, які загинули в боях з окупантами. Із солдатом Бугою Михайлом, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, попрощалися в селі Ленківці. Солдату Дущаку Віталію, воїну військової частини А нуль два вісімдесят чотири та солдату Варварюку Олександру, воїну військової частини А сорок шість вісімдесят два, останню шану віддали в селі Нижні Станівці. Солдата Стеца Василя, воїна військової частини А тридцять сім п'ятнадцять та солдата Рокоча Олександра, воїна військової частини А сорок шість сорок, в останній шлях провели на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Зі старшим солдатом Бодинчуком Михайлом, воїном військової частини А тридцять сім п'ятнадцять, попрощалися в селі Лекече. Солдата Піця Михайла, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели в селі Драчинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.